Radio U A Chicago.
Святили ножі гайдамаки Залізняка, там билися з більшовиками повстанці Холодноярської республіки. Під час Другої світової там діяла військова округа УПА «Холодний Яр». І зараз одна з найславетніших бригад Збройних сил України, дев'яносто третя окрема, носить почесне ім'я Холодний Яр. В чому ж таємниця цього місця? Адже коли ми з вами поглянемо на карту, то побачимо, що в Холодному Яру немає ані великих міст, ані фортець. Це просто ліс і просто урочище, щоправда, велике і таке холодне. Влітку там температура відчутно нижча, ніж за межами. Утім, це нормально, бо яр досить глибокий, більшість його вкрита дубовим лісом, який захищає від сонця. Крім того, там є чималі водойми, що відіграють роль температурного акумулятора. Там є села, на перший погляд звичайнісінький, є монастир, теж нічого особливого, таких храмів в Україні не одна сотня. Але погляд у минуле відкриває нам дивовижну картину. Адже Холодний Яр – унікальне місце в Україні, де знайдено сліди усіх археологічних культур, починаючи з Трипільської, яка існувала сім тисяч років тому і аж до козацьких часів. Інакше кажучи, люди в Холодному Яру жили завжди і покоління за поколінням передавали нащадкам звичай та характер. Найбільше пам'яток по собі залишили скіфи. Так зване Мотронинське городище є одним з найбільших в Україні, його площа оцінюється у двісті гектарів. Археологи виявили дві лінії укріплень – зовнішню та внутрішню. Навколо трьома групами знаходяться могильники. А всього скіфських городищ тут ідентифіковано чотирнадцять. Тому науковці вважають, що в цьому регіоні був центр якогось скіфського племені чи державності. Нині села та хутори Холодного Яру розташовані на відстані близько шести кілометрів одне від одного. І це не просто так. Адже саме таку відстань може проскакати чвалом кінь, після чого його треба міняти. Отже, козаки будували свої домівки так, щоб організувати швидку естафету. Вістовий міг міняти коня кожні шість кілометрів. Порахуймо. Кінь розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів на годину, але ненадовго. То щоб проїхати ці самі шістдесят кілометрів чвалом, вам треба буде змінити кількох коней. І це забере лише годину-півтори. У той час як вершник на одному коні за день може здолати вдвічі менше, близько трьох десятків кілометрів. А тепер погляньмо на мапу. Холодний Яр знаходиться на межі теперішніх Черкаської та Кропивницької областей між Чигирином та Смілою. Тут таки неподалік стоїть знаменитий Суботів, батьківщина Богдана Хмельницького з його церквою, тою самою, що була зображена на п'ятигривневій купюрі. Інакше кажучи, це давні козацькі краї. Ну а зараз на вас чекає шок і сенсація, як це називають в інтернеті. Але насправді це буде лише велике здивування. Адже Холодний Яр насправді не яр, а плоскогір'я. Точніше, не сам яр, а земля навкруги, яка так і зветься Холодноярським плоскогір'ям. Воно досить високе, понад двісті метрів над рівнем моря. Поруч знаходяться витоки кількох річок, зокрема таких серйозних, як Інгулець, що нині частково забезпечує водою металургійний комбінат «Криворіжсталь», та Інгул, на якому в Миколаєві стоїть суднобудівний завод.
Ті, хто регулярно дивляться канал імені Т Г Шевченка, знають нашу пристрасть до річок. І ми не зрадимо її сьогодні, але тільки після того, як подякуємо людям, які в цей складний час допомагають нам працювати. Я брат Капранов, а це меценати каналу. Люди, які люблять українську історію до глибини кишені і своїми внесками підтримують нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього вишуканого товариства. Посилання на сайт Patreon для регулярної підтримки та картки для одноразової знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ до нашої інтернет-книгарні. Весь сучасний інформаційний простір почався із книги, і наш канал не виключення. Адже на його створення нас надихнула книжка «Мальована історія незалежності України», а точніше, ваша цікавість до цієї книжки. Сподіваємось, вона не зменшувалася, бо підростають нові покоління українців, які мають знати свою історію. Звісно, якщо ми не хочемо, щоб Росія вчергове почала загарбувати наші території, прикриваючись історичними міфами. Ну а для того, щоб переконатися, що Україна – це Європа, вам обов'язково треба познайомитися з нашою новинкою – книжкою «Історія Європи. Український погляд», яка розповідає про минуле нашого континенту та нашої країни паралельно, щоб читачі відчули наявні зв'язки та зрозуміли, що це був єдиний історичний процес. Виклад супроводжується коміксами, а незвичайна конструкція дає можливість постійно бачити докладну яскраву карту, на якій проілюстрована розповідь. Книжка унікальна, обіцяємо, що ви не будете розчаровані. А якщо у замовленні зазначите, що потрібен автограф, ми підпишемо книжки персонально для вас. Утім, головною нашою зброєю інформаційної боротьби у цей момент залишається що? Правильно, вподобайка і комент. Ну а ми з вами тим часом здійснимо подорож річкою Інгулець вниз за течією і потрапимо в Дніпро, трохи вище Херсона. А дорогою відзначимо, що чим нижче за течією опиняємось, тим ширшою стає річка. Та й Дніпро у своїй нижній течії просто широченний. Причому Перекоп і дорога на Крим знаходяться на лівому березі, а значить, хто йде туди суходолом, має переправлятися у найширшому місці. Ну а в Крим ходять по що? Правильно, по сіль. Адже сіль у старі часи була головним природнім ресурсом. Саме вона створила давній Рим, Зальцбург в Австрії, Зальцведель у Німеччині, Сейлетань у Лотарингії, Марсель у Франції. Усе це збудовано з солі. Ви не знали про це? Тоді обов'язково перегляньте наше відео, чому сіль важлива для історії. Отже, для вас задача з географії. Дано. Віз солі, запряжений парою волів. Треба дістатися, наприклад, Львова, де вигідно її продати. Якби ви мали човен, то, певно, морем дійшли б до гирла Дністра і піднялися до Галичини. Але у вас віз і воли.
Тож ваша доля – суходільні путівці. Пересування суходолом має свої особливості. Тут річки вам не друзі, а вороги, бо через них треба переправлятися. Найближча до Перекопу переправа знаходиться біля нинішнього міста Берислав. Колись там була кримська фортеця Кизикермен, яка контролювала Доган-Гечіт або ж Соколину переправу. Якщо ви не хочете платити мито туркам, доведеться пройти лівим берегом трохи далі, до Микитиного Рогу, де стоїть Микитинська Січ, і переправу тримають козаки. Тоді ви заплатите мито низовикам. Це дешевше, але й дорога далі. Крім того, там доведеться переправлятися через ще одну річку Базавлук, теж немаленьку. Але так чи інак, після цього ви опинитеся на правому березі і запитаєте себе, скільки ж разів я ще маю платити за переправу, поки дістануся Львова? Адже переді мною Інгулець, річка немала, за ним Інгул, далі Південний Буг, а між ними численні притоки. Поки заплатиш усім перевізникам, залишишся без штанів. Не дарма ж колись Кий, перевізник, на гроші з таких купців ціле місто збудував. Отже, які будуть ваші пропозиції? Правильно, йти вгору проти течії Інгульця, де річки стають вужчими, а переправи дешевшими. Ну а в ідеалі взагалі їх обійти. А як можна обійти річку? Найкраще через місце, з якого вона витікає. Інгулець, як ми знаємо, витікає близько з Холодноярського плоскогір'я, і Інгул теж. Тому, піднявшись туди, ви уникаєте переправ. Ну а далі погляньте на мапу басейну Дніпра. Діставшись Холодноярського плоскогір'я, ви повертаєте на захід і йдете, обходячи витоки річок басейну Дніпра та річок, які течуть на південь, того самого Інгулу, Південного Бугу тощо. І не витрачаючись на переправи, суходолом дістаєтеся омріяної Галичини, продаєте сіль та рахуєте прибутки. Хитро? Наші предки не мали Google Map, але експериментальним шляхом знаходили оптимальні дороги, як оце ми з вами, тільки ногами і колесами. Ну а відкритий ними та й нами зараз шлях називався Чорним. Причому зверніть увагу, де б ви не переправлялися через Дніпро від Кизикермена до Кременчука, далі дорога вас обов'язково приведе до Холодного Яру. Не оминути його. Саме тому там перехрещуються кілька шляхів, найбільше з яких це Чорний та Чумацький. Але це назви вже козацьких часів, а як ці шляхи називали скіфи чи трипільці, можна лише здогадуватися. Запропонуйте свої варіанти у коментах, це буде цікаво. І враховуйте, що доріг у сучасному розумінні слова до дев'ятнадцятого століття в Україні не існувало. Тому, коли ми говоримо «шлях», то маємо на увазі швидше коридор, яким можуть рухатися вози. Він може мінятися з часом, обходити ліси, переміщатися під час повеней. Такі шляхи не залишили за собою матеріальних слідів, тому на всіх мапах вказані дуже і дуже приблизно. Отак от наша з вами невеличка розвідка дає відповідь на питання, поставлене на початку. У чому таємниця Холодного Яру? Саме в цьому. Це місце, яке неможливо було оминути що сім тисяч років тому, що в тисячу аж до дев'ятнадцятого століття, коли Дніпро почали перекривати мости, а землю мережити залізничні колії. Черкаський історик Валентин Лазуренко твердить, що перша письмова згадка про Холодний Яр стосується знаменитої битви на Синіх водах. Там, мовляв, стояв табір литовсько-руського війська. Але оскільки точне місце, де відбулася ця битва, не встановлено, ці відомості можуть бути піддані сумніву. І ще одна давня згадка тих місць також викликає недовіру. Під тисяча сто дев'яносто восьмим роком у так званому Симеонівському літописі згадується переяславський єпископ Павло, який за переказом заклав церкву Іоанна Предтечі в Мотронинському монастирі. Достовірність переказів теж так собі. Але за церковними хроніками монастир було спалено монголо-заліськими загарбниками. Оце вже факт. Як, ви не знаєте, хто такі монголо-заліські загарбники? Тоді обов'язково перегляньте наше відео «Таємниця татаро-монгольського іга». Ну а про Мотронинський монастир я вам сам розповім. Це своєрідний центр усього Холодного Яру. Він збудований просто біля великого скіфського городища, яке тепер звуть Мотронинським. Колись воно було центром місцевої скіфської спільноти, ну а згодом монастир став центром спільноти козацької. Козаки взяли монастир під своє покровительство і захист від покатоличення в часи Речі Посполитої, а Петро Сагайдачний встановив межі монастирських володінь. Під час Хмельниччини Чигиринщина перетворилася на місце сили нової української держави – Гетьманщини, ну а сам Чигирин на гетьманську столицю. Відповідно, Холодний Яр став місцем збору козацького війська, щоб далі йти на захід тим самим чорним шляхом, не затримуючись на переправах. Після поразки Гетьманщини і поділу її між Російською імперією та Річчю Посполитою, Холодний Яр став центром гайдамацького руху. Густий дубовий ліс дозволяв таємно концентрувати значну людську силу, а села та хутори, з'єднані козацькою естафетою, не давали захопити зненацька. В Холодному Яру збирав свій загін відомий гайдамацький ватажок Гнат Голий, який воював у війську Верлана. Голий похований біля Мотронинського монастиря. А Верлан, як хто не знає, був ватажком велетенської гайдамацької війни, про яку ми маємо відео «Бандити чи герої. Коліївщина та гайдамаки». Саме в Холодному Яру біля Мотронинського ставу святили ножі гайдамаки Максима Залізняка, щоб розпочати Коліївщину. Сам Залізняк, до речі, мешкав у холодноярських селах Мельниках та Медведівці. Звідти пішов на Січ, де відслужив, як би зараз сказали, строкову службу, отримав військовий фах гармаша, а після дембеля подався рибалити під Очаків до Прогноїнської паланки війська Запорозького. Зараз у Медведівці стоїть пам'ятник ватажку гайдамаків, а біля селища Буда росте тисячолітній дуб, який звуть дубом Залізняка. Звісно, це дерево пам'ятає ще часи Святослава Хороброго, під ним, за переказами, відпочивали і Северин Наливайко, і Павло Павлюк-Бут, і Тарас Шевченко, але пов'язують його саме із Залізняком, мабуть, тому що він, як і дуб, тутешній. Але найбільшої слави Холодний Яр зажив у часи Української революції. Він став центром явища, яке згодом назвали Отаманщиною. Це був стихійний рух за утворення українського війська, коли у кожному повіті організовувався повстанський загін, щоб захищати рідну землю від білих та червоних окупантів. Сьогодні науковці навіть говорять про існування цілої Холодноярської республіки. Здавалося б, усе це відбувалося лише сто років тому, чому немає точних відомостей. А справа в тому, що все пов'язано з Отаманщиною та повстанським рухом В радянські часи замовчувалося, документи знищувалися, а інформаційний простір наповнювався байками про те, як радо українці зустрічали червоних визволителів. Так-так, з квітами та паляницями, ви правильно здогадалися. Тому після здобуття незалежності ентузіастам, аматорам і науковцям довелося буквально по крупицях відновлювати історію Холодноярської республіки. Головним мотором у цій справі виступив журналіст Роман Коваль, який очолив історичний клуб «Холодний Яр». До речі, вживаючи щодо Холодного Яру слово «республіка», ми аж ніяк не перебільшуємо. Адже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році отаман ради старшин табору гайдамаків-повстанців у Холодному Яру, так називалося тоді місцеве військо, затвердив начерк проєкту державного законоладу для Української Трудової Республіки. Цей документ засвідчує державотворчий імпульс повстанського руху. Попри те, що комуністи десятиліттями переконували нас, що всі отамани були просто бандитами. Державний законолад, який можна вважати конституцією, проголошує створення українцями держави, яка будується на праві природи і основаному на ньому міжнародному праві. Я не втримуюсь, щоб не зацитувати далі цей неймовірний за своєю глибиною та простотою документ. Силою своєї необмеженої волі український нарід визнає себе самостійним, незалежним, суверенним і з усіма народами рівноправним і творить на своїх землях свою окрему державу під іменем Українська Трудова Республіка. Державне знам'я. Українська Трудова Республіка задержує своє історичне знам'я, державне знам'я тризуб на знак. Державна влада в Україні виконує тільки три функції: охорона української держави і громадян, ширення просвіти серед українських громадян, надання допомоги українським громадянам. Що життя українських громадян розподіляється на три доби: доба росту і пристосування до праці до двадцяти літ, доба творчої праці у віці від двадцяти до шістдесяти літ, доба старости і спочину понад шістдесят літ. Що трудовий день для українських громадян ділиться на три восьмигодинні пори: пора труду, пора відпочинку і гуляння, пора сну. Що українська трудова суспільність розподіляється на три верстви: хліборобсько-творчу, промислово-творчу, державно-службову. Цікаво, що слово «творча» вжито тільки до хліборобів та промисловців, але не до державних службовців. Ну а пункт шість твердить буквально таке. Український нарід має споконвічну незаперечну владу над Чорним морем. Як ми з вами знаємо, козаки володіли Чорним морем ще за Сагайдачного. І в пам'яті народній це зафіксувалося. Третій розділ ставить остаточну крапку в суперечках про перевертання прапору. Державна барва. Українська Трудова Республіка постає також під своїми історичними барвами, блакитно-золотою на знак бажання, щоб над українськими землями всміхалося вічно погідне блакитне небо народнього щастя і мира, а під цим небом, щоб як сонце сяяли золоті степи, вкриті буйними ланами пшениці для вжитку і здоров'я українського трудового народу. Тобто блакитне небо згори, жовте збіжжя внизу.
І це пише людина, яка бачила прапор У Ен Ер не на чорно-білих фото, а вживу. До речі, коли ми знімали відео про перевертання прапора, цей документ іще не був оприлюднений, тому там і не врахований. А шкода, тому що вкупі з військово-морським прапором він переводить усі суперечки з історичного річища у суто риторичне. Подивіться відео і переконайтеся самі. На жаль, об'єктивні відомості про Холодноярську республіку є досить уривчастими, тому тим, хто хоче ближче познайомитися з цим явищем, наполегливо рекомендуємо книгу Юрія Горліса-Горського, яка так і називається «Холодний Яр». Сам Горліс Горський, який насправді мав прізвище Лісовський, служив осавулом у Холодноярському війську і тому є свідком подій. Ну а на теперішній момент відомості про Холодноярську республіку виглядають так. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року при Мотронинському монастирі було створено загін самооборони під керівництвом місцевого вчителя, прапорщика російської імператорської армії Олекси Чучупаки. І тут одразу виникає двозначність, бо в одних джерелах він пишеться як Чучупака, в інших як Чучупак. Ми будемо триматися першого варіанту за аналогією зі словом гайдамака, яке українською пишеться з А на кінці, а російською без А, тобто гайдамак. Певно, те саме відбулося і з прізвищем. Загін самооборони зіткнувся з німцями, які за правління гетьмана Скоропадського займалися збиранням продовольства, і зазнав поразки. Але козаки не здалися. Наступного року загін переріс у полк, командиром якого обрали старшого Чучупаку Василя, який також був учителем і прапорщиком, а найстарший брат Петро став начальником штабу. Петро теж отримав освіту вчителя, але окрім того навчався у Київській консерваторії за класом флейти і допомагав Миколі Лисенку збирати фольклор. За військовим знанням він також був прапорщиком. Холодноярський полк підтримав директорію і брав участь у звільненні Черкас від денікінців. Василь Чучупака об'єднав навколо себе місцевих отаманів та отаманів із сусідніх територій та був обраний головним отаманом Холодного Яру. Під час першого зимового походу армії У Ен Ер холодноярці підтримували його у своєму регіоні. У селі Медведівка, тому самому, де починав гайдамака Залізняк, командувач Михайло Омелянович Павленко зібрав нараду керівників походу, в якій брали участь Василь та Петро Чучупаки. Але, на жаль, Василь невдовзі загинув у бою з більшовиками. Замість нього головним отаманом Холодного Яру став Іван Деркач з позивним Чорнота, армійський старшина, заступник Чучупаки. Коли степова дивізія армії У Ен Ер визволила від червоних Херсон та знайомим нам уже чорним шляхом пішла на Чигирин, вона з'єдналася з холодноярцями. Тоді Чорнота пішов з посади головного отамана, а замість нього було обрано командира степової дивізії Костя Степового Блакитного, справжнє прізвище Пестушко. Як бачите, потяг козаків до гарних позивних існував завжди. Після того, як степова дивізія пішла на Катеринославщину, Блакитний склав з себе повноваження. На той момент більшовики вже окупували більшість українських земель, тому Холодноярська республіка перейшла до партизанської боротьби.
З тих пір точних відомостей про її керівництво немає. У різних джерелах головними отаманами в різні часи називають і Івана Лютого Лютенка, і Миколу Боднарука, і Івана Петренка, але всі сходяться на тому, що останнім обраним отаманом став Герасим Нестеренко із позивним «Орел». Саме холодноярці почали копати в лісі підземні криївки, в яких узимку ховали зброю і навіть коней. Вояки УПА вчилися цього у них за книжкою Горліса Горського «Холодний Яр». Густий ліс, знання місцевості та підтримка мирного населення давали можливість протистояти більшовикам навіть за нестачі набоїв, яка була головною проблемою. Тому комуністи вирішили оголосити так звану амністію і пообіцяти пробачення тим повстанцям, які здадуться добровільно. На жаль, на цю приманку упіймалися понад двадцять отаманів та сім десятків старшин. І серед них Олекса Чучупака та начальник штабу Іван Петренко. Амністовані звернулися до партизанів із закликом до припинення боротьби та переходу на бік радянської влади. Тих, хто не піддався, називали залишенцями. І серед них був знаменитий Чорний Ворон Іван Чорноусов, який, за деякими відомостями, дожив до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Коли амністія не допомогла, тих, хто піддався на неї, ув'язнили або стратили, а для остаточної ліквідації Холодноярської республіки провели спецоперацію зі скликання об'єднавчого з'їзду всіх отаманів, який виявився засідкою. Для цього було створено фіктивну Чорноморську повстанську групу, яку очолили завербовані офіцери У Ен Ер. Вони особисто їздили до отаманів, переконуючи їх, що настав час спільного виступу, і переконали. Останніх отаманів Холодного Яру заарештували під час з'їзду у Звенигородці і перевезли до Лук'янівської в'язниці Києва, де посадили разом в камеру номер один. І це було помилкою, тому що тридцять вісім холодноярців підняли повстання, захопили чотирнадцять рушниць з набоями і дали останній бій серед Києва, який точився чотири години. У цьому бою вони усі й полягли, як справжні герої. Ну а згодом українська повстанська армія, яка вчилася на досвіді Холодного Яру і в лавах якої воювало багато колишніх вояків У Ен Ер, організувала на Черкащині територіальний підрозділ, який називався Військова округа Холодний Яр. Отже, Холодний Яр – це те, що безперервно зв'язує козацький, гайдамацький, повстанський та упівські рухи. І цю естафету сьогодні підхопила дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр», яка билася в Іловайську, Донецькому аеропорту, Авдіївці, Волновасі, Харкові, Ізюмі, Бахмуті і буде гнати ворога до самого кордону. Ну а нам із вами належить донести цю розповідь до максимального числа українців. А для цього перепощуйте її у соцмережах, показуйте друзям та рідним. Ну а коли ми переможемо, обов'язково відвідайте Холодний Яр та наберіться там предвічної енергії та справжньої козацької сили.
І поки триває боротьба за Україну, не забувайте зміцнювати її інформаційний простір. Кожен з вас може це зробити, якщо буде дивитися українське, поширювати українське, підтримувати українське і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.
Радіо U A Chicago.